Передаю слово Марині Тумановій. Марина.
Дякую. Дякую. Я беру тоді, беру слово. Так, надіюсь, я запис не вимкнула. Запис іде? Є?
Так, так, запис іде, все гаразд.
Так, все, все йде, триває. Добрий вечір, шановне панство. Я рада вас вітати на сьогоднішній зустрічі. Для початку я відрекомендуюся. Звати мене Марина Туманова. За освітою і за фахом я журналіст. Працюю в друкованому виданні. Це такий перший короткий факт про мене. А другий факт – це те, що з дитинства мені подобалося переглядати фільми, дивитись, читати різні історії, твори і, відповідно, розбирати їх до найдрібніших деталей. Тож це не тільки моя улюблена справа – розбирати до дрібних деталей, а це я вмію робити. Ну і третій факт про мене, що чим я можу бути корисна. Маю таку дуже цікаву здатність, вмію дивитися на ситуацію чи на певну якусь річ з різних боків. І переважно я бачу з іншого, не загально прийнятого ракурсу. Ну, інколи це моя сильна сторона, <laughs> точніше, да, сильна сторона, інколи <laughs> не сильна, буває по-різному. А перш ніж розпочати нашу зустріч, так, декілька ремарок. Перше, основне, Злата уже сказала, що ведеться запис, тож не буду повторюватися. Тривалість нашої зустрічі година, максимум півтори. Розумію, що не завжди буде вдаватися долучитись до нашої зустрічі голосом чи з відеокамерою, але буде набагато інформативніше і цікавіше, якщо ви візьмете активну участь. Не можете говорити, будь ласка, прописуйте в чат. Не можете увімкнути камеру, це не проблема, все нормально, все ок. Ну і щодо правил. Я думаю, що буде, напевно, одне таке єдине, саме основне правило – це взаємна повага до всіх учасників процесу. Тобто, і якщо ми хочемо щось сказати, додати, прокоментувати, висловитися, дочекайтеся, поки попередній спікер закінчить свою думку. Ну що ж, думаю, все добре я сказала, відрепетувала, <laughs> репетувала. А, ну, це розуміємо, що я неправильно вжила слово, це так, сарказм. А, підкажіть мені, будь ласка, чи всім вдалося переглянути фільм? Я почула, що Марія переглядала його давно. А чи всім іншим вдалося переглянути його?
Можете просто е, поставити якийсь смайлик чи прописати плюсики в чат, що вдалося переглянути. Так, два плюсики бачу. Це буде набагато цікавіше. Давно. Угу. Це буде набагато цікавіше, якщо ми переглядали фільм і до нього, і взяти його на обговорення. Добре, тоді ж перше, перше питання для такого розігріву. Частково ви вже відповідали на нього в преамбулі, але, знову ж таки, поділіться, будь ласка, вашими враженнями, вашими думками про фільм і головне, про що він для вас. Хто хоче бути першим? Угу. Так. Давайте я тоді е, перше слово скажу, можливо, когось запалю, <laughs> запалю ентузіазмом і хтось захоче додати. М- Якщо для мене, як для людини, цей фільм, знову ж таки, двошаровий. По-перше, фільм для, більше б я сказала, для таких, для аудиторії підлітків. Да, і тут занадто така яскрава тема, що як потрібно йти до своєї мети. А ось це захоплення японською філософією. Ось ці буквально такі прямі фрази, прямі натяки, які, здається, ось як чітко, як все правильно було відображено. Але якщо покопатися глибше і зануритися глибше, то для мене особисто це фільм про зустріч із своєю дорослою частиною. Угу. Дякую, що вислухали. Чи хтось би продовжив? Так буде набагато цікавіше, якщо ми будемо активно обговорювати і проговорювати фільм. Неважливо, що ви кажете, головне – ваші думки, ваші враження. Лесю, я так дивлюся на вас, так дивлюся на вас. Не буває правильного чи неправильного.
Е,
Буває тільки ваше.
Дякую, Марін. Ви знаєте, я не боюся помилитися, якщо чесно.
Угу.
Все нормально, бо це досвід. Які мої думки про цей фільм? Ну, так як я дивлюсь взагалі позиція життєва моя. Так, це про досягнення, бо я люблю досягати, досягати мети або різних цілей. То, звичайно, мені це про... До речі, там це не просто фільм, це на реальних, я вже, ну, і ви вже говорили, що він на реальних подіях, і, тобто, і до цього не було досягнуто того, що хотів головний герой в житті.
Угу.
Ну, насправді. Насправді, це досягнення, яке він досяг, е, так, і це було показано в фільмі. Насправді, до того в реальному житті ніхто цього не досягнув. І тому цей фільм про трансформацію глибоку, про погляди, які змінюються в корені для того, щоб здійснити місію свою в житті і показати своїм прикладом іншим про те, що все в житті можливо.
Угу. Угу.
Це просто місія в людини була така – досягнути того, чого ще ніхто в світі не досягнув. От для мене він про це, про трансформації сильні і про досягнення. Дякую.
Дякую.
Иди ты нахуй!
Дякую, що поділилися. Дуже, я навіть не вловила, звідки це пролунало. Угу, перепрошую. Скажіть, будь ласка, чи ще хтось зможе прокоментувати? Про що для нього, про що фільм, поділитися своїми враженнями?
Я прошил. Блядь, тупая мразота ебаная, блядь.
І
Как его зарепортить?
так, я, пере, я перепрошую, доведеться від'єднатись на дві хвилинки.